Друзі, всім привіт, Славко. Сьогодні йшов по ринку і зустрівся з отаким прекрасним шматком балика з кабана. Було вирішено, глянув, підняв очі вверх, а там така погода, сонце вийшло перший раз за скільки днів. Було вирішено, що шашлику бути. Сьогодні готуємо шашлик з балика на шампурах, на вогні. В общем, почнемо. Тут нічого розводити розговор. Рубаємо наше м'ясце. М'ясце свіжайше. Дивіться, порубаємо його на такі шматочки, десь отаково. Кузьма. Кс-кс. Та йди вже. Так. Рубаємо наше м'ясце. Будемо його маринувати. Гріх не закрить шашлики по такій погоді. І другий шматок. Підкормимо. Ой, той з льоту взяв. Так, що ми робимо? Як ми маринуємо наш шашлик? Воно сухувате, це ж балик. Солі давати не буду, дам соєвого соусу. Він зробить своє діло. Дам паприки трошки. І чорного перцю. Більше нічого давати не буду. Тому що воно там ще буде колошматиться і запікатися в чомусь іншому. Тому отак зробили і залишаємо його на годинку. Слідкуємо, щоб не вкрали наші звірюги страшні. Ви вже поїли. Замаринується, палим вогнище і включимось. І, друзі, минула годинка. Дивіться, наше м'ясце підмаринувалося, стало таке. О, вже хочеться їсти. Тепер дивіться, що в нас є далі. В нас є далі бекон. Що ми робимо з м'ясом? Всі ж знають, що балик він суховатий. Отак. Раз. І отак. Два. На шампур його. Ходи сюди. Оп. Дивіться. Отак орієнтовно ми робимо з усіма шматочками. Тугенько натягуємо, щоб не відпало. Кузьма. Опс. Опс. І зараз зробимо наше все м'ясце. Воно вже і так ароматне, а завдяки бекону воно стане ще й неперевершено соковите.
Оп. І отак зробимо всі шампури і включимось. Друзі, поки там суть та діло, поки наші вуглі покриваються, оце так вкриваються таким білим нальотом, ми зробимо наш соус. Візьмемо столову ложку гірчиці, столову ложку десь кетчупу. Так. Додамо сюди трішки соєвого соусу і побовтаємо до однорідної маси. І тоді вже, як наш шашлик буде підходити до кондиції, о, вже таке можна їсти. Беремо шашлик, шуруємо до мангалу. Дивіться, наші вугольки вже стали такі біленькі. Викладаємо наш шашличок. Він такий пахучий і красивий, що вже хочеться його їсти. Ну, ми потерпимо. Смажимо, будемо наблюдати. Надо його буде крутити, бо щоб наш бекон не згорів. Шматочки вони тут не товсті, тому крутимо регулярно. Вже почало капати. І сподіваюся, що в нас не буде бешеного вогню. Так, готуємо. Друзі, заглядаємо, дивіться. Дивіться, яка краса, воно булькає. Воно зараз буде насищати наш шашлик оцим жирком, підкопченим, неперевершеним. Зробимо його так, ще з усіх сторін. Яка краса. Потім ще його змажемо і буде вообще ураган. Друзі, дивіться, минуло в нас 15 хвилин, ви гляньте на цю красу. Воно ароматне, соковите, і зараз ми йому дамо оту таку скоринку. Беремо наш соус і побулькаємо зверху з кожної сторони. То буде ще красивіше, і то буде прекрасно і дико смачно. Зараз вже оці всі рецептори наші вже так, я б сказав, що на межі. Набулькали, перевернули.
Перевернули. І набулькали з іншої сторони. Потім дамо ще по гранях, і буде взагалі краса. А, гарячуще! Бекончик, м'ясце, кабанчик, та це прекрасно. О, пішов запах гірчички, всього іншого. Так, і дамо ми зараз йому ще по його гранях, щоб повністю покрити наші шматочки. І тут вже треба крутити швидезно, бо це все може дико згоріти. А для нас це неприйнятно. О! Друзі, дивіться, воно готовезне. Ми його будемо викладати. Отако. Аромати. Це просто. Ай, ще й гарячуще. Так, зверху дамо на нього отако цибульки, петрухи. І що? Отакий у нас вийшов шашлибан. Зараз він трішечки отак погріється тут. І ми будемо його смакувати. Погнали! Друзі, ну давайте ж смакувати, що у нас вийшло. Дуже вже хочеться його спробувати. О, аромат це просто ховайся в жито. Так, вкладемо сюди цибулину. Будемо кусати. Дивіться, все просмажене. Оце воно. Угу. Клас. Друзі, значить, що хочу сказати. Збір на 48 ОШБ, посилання внизу оставлю і тут. Всім миру, добра, здоров'я. Оце обов'язково до приготування. Смачно, неперевершено. Що я вам скажу? З вас лайк, дізлайк, матюк, підписка. Ми пішли їсти. Всім пока.